Рибоблюд живе у великому будинку. Поруч з будинком є оранжерея та музей. В оранжереї рибоблюд вирощує різні квіти. Цьому йому допомагають маленькі істоти, борки та ласки. Рибоблюд продає квіти на вулиці. Одну половину грошей він витрачає на твори мистецтва, а іншу віддає на благодійність. В музеї у рибоблюда зібрано багато цікавих і рідкісних експонатів. Він залюбки демонструє їх всім бажаючим безкоштовно. Одного разу рибоблюд дивився на свій музей з вікна верхнього поверху. Він побачив, що до музею йде багато відвідувачів. Рибоблюд зрадів і почав махати їм. Він махав так сильно, що випав з вікна. На щастя, його друг Птахолев теж прийшов в той день до музею. Він ж дуже швидко злетів у повітря, підхопив рибоблюда і м'яко поставив його на землю. Рибоблюд сам провів екскурсію для відвідувачів. Потім вони з Птахолевом пішли в оранжерею грати в доміно.